Добрий день, малята! Рада вас вітати! А про що ми сьогодні поговоримо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте, будь ласка, уважно. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Так, малята, ви відгадали, це дитячий садок. Так сталося, малята, що наш садочок працює в незвичайному режимі, а в дистанційному. Але давайте пригадаємо, як же називається наш садочок. Так, правильно, Олімпієць. А як називається наша група? Мальва. Молодці, малята. А ще давайте згадаємо, хто працює в нашому садочку. Всі проблеми і турботи вирішує тут вона, багато в неї є роботи, не знає спокою щодня, із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Це директор. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Це вихователі. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це помічник вихователя. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви. Це кухар. Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить вимовляти звуки і у словах їх постійно вживати. Це логопед. Хто про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Це медична сестра.
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Це праля. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка, усе прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це двірник. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало. Це методист. Ніч на дворі і садок закритий, він уважно по території ходить, стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати. Охоронець. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже, поділись з нею негативом, з'явиться спокій. Це диво. Це психолог. Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі вправи? У неї все в порядку: фарба, віники та шланги. Це завгосп. Дитячий садок – дім радості для діток. Дякую всім за увагу. До побачення, малята!